Свято починається зараз і продовжується цілий місяць. Адвент-календар ПРОК у вигляді будиночка розрахований на тридцять днів і містить тридцять коробочок, що мають на звороті приховану частину великої ілюстрації. В кожній коробочці фішка з завданням на кожен день. Завдання спрямовані на зміцнення родинних зв'язків, сімейний затишок, формування традицій, розваги і неповторні емоції. Двосторонні фішки мають парні ілюстрації. Протягом адвенту збирайте п'ятнадцять пар фішок і грайте у ігри. Два варіанти гри. Перший – мемогра, спрямована на увагу. Потрібно знайти якомога більше пар. Другий варіант – кепс або сотки. Гра на спритність і моторику. Потрібно вибити фішку суперника. Кожна коробочка – частина пазла. Щодня, виконавши завдання, коробочку необхідно перевернути і поставити на місце іншою стороною. За місяць зберете чарівну ілюстрацію. Багаторазовий та універсальний для будь-якого віку і статі. Адвент запаковано у дизайнерську подарункову валізу, обгорнуто у папір тіш'ю та має листівку-календарик на пам'ять. Календар ПРОК збереже у пам'яті емоції та сімейний затишок, стане незамінним атрибутом очікування зимових свят для всієї родини.